Це поле сільгосппідприємства у Кропивницькому районі біля села Красносілка. Тут на площі понад сто гектарів восьмий рік вирощують органічну пшеницю, розповідає головний агроном.
Гербіцидів у нас немає ніяких, пестицидів теж немає і мінеральних добрив теж немає. Оце все тільки на біологічних препаратах. Пшеничка у нас в цьому році посіяна на сімсот шістдесят гектарах. Озимий ячмінь, що в нас є сто сорок п'ять гектар, кукурузки шістсот шістдесят, соняшник дев'ятсот і соя триста шістдесят.
На цьому полі посіяли соняшник. За три метри поле іншого господарства.
За міжнародними, міжнародними стандартами ми маємо витримати буферну зону, ну, щонайменше тридцять метрів. Бо ми не обробляємо нашу продукцію, не обробляємо наші рослини пестицидами, іншими заборонюючими засобами, а вони використовують. І при обробітку, звичайно, що певний вплив на нашу культуру буде. В минулому році був прийнятий закон про органічне виробництво у сільському господарстві, але от на сьогодні врегулювання, конкретного такого реального врегулювання ось таких питань на сьогодні не існує. І ми будемо вимушені, коли виросте цей соняшник, будемо вимушені оці тридцять метрів вибирати жатками комбайна і цю продукцію зберігати в іншому місці, щоб вона не змішувалась із основною продукцією.
На цьому складі підприємства може зберігатися до тисячі тонн продукції. Зараз тут знаходиться двісті тонн органічного соняшника і двадцять п'ять тонн органічної сої. Микола Камишов розповідає, ціна ось цього соняшника двадцять чотири тисячі гривень за тонну, сої понад двадцять одна тисяча гривень за тонну. Це на двадцять відсотків більше, ніж закупівельна ціна неорганічної продукції.
Реалізуємо ми в основному на дев'яносто відсотків за кордон. Це Німеччина, Франція, Італія, Нідерланди, Корея. На жаль, в Україні ми продаємо продукції менше четвертої частини, і в основному це соняшник, і він йде на переробку.
Показує сертифікати на виробництво органічних зернових культур.
В Україні такі сертифікати не, не видаються, бо немає відповідної бази для того, щоб вивчити, наскільки підприємство готове для вирощування органічної продукції. Тому ми звертаємось і користуємося послугами інших лабораторій. В нашому випадку лабораторія, лабораторія німецьких знаходиться в Берліні, видається на один рік. Інспекційна компанія вивчає умови вирощування органічної продукції і видає такий сертифікат.
Щоб займатися виробництвом органічної продукції, треба від двох до трьох років готувати землю під посіви зернових культур, пояснює директор Інституту сільського господарства.
Якщо це однорічні, то достатньо двадцять чотири місяці, якщо це багаторічні, то тридцять шість місяців. Взагалі не застосовувати засобів хімізації зовсім. Одним словом, не застосовувати в технологіях зовсім нічого, що не є природного походження. Крім цього, навіть висівати культури треба насінням, яке сертифіковане як органічне насіння. Якщо, наприклад, хтось сьогодні вирішив, що він буде займатися органічною продукцією і думає, що він на ринок повезе органічну продукцію, цього не відбудеться однозначно. Це повинні пройти роки.
У Кіровоградській області органічну продукцію виробляють дванадцять підприємств. Зернові культури вирощують на п'ятнадцяти тисячах гектарів землі, розповідає директорка обласного департаменту агропромислового розвитку. З квітня запрацювала державна програма підтримки виробників органічної продукції за такими напрямками.
Перше – це п'ять тисяч за гектар оброблювальних угідь, саме органічного виробництва. Другий напрямок – це п'ять тисяч за одну голову В Р Х органічного виробництва.
Олександр Камишов каже, є бажання продавати органічну продукцію в Україні. Вважає, що державна програма підтримки мотивує на це. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.